Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті з малювання. Скажіть мені, дітки, чи любите ви їсти шоколад? Так, всі і дорослі, і діти полюбляють їсти шоколад. Але ж я впевнена, що ви знаєте, що споживання великої кількості шоколаду шкодить нашому здоров'ю. А зараз я вам хочу розповісти дуже цікаві факти про цей продукт. Ось послухайте.
Слово «шоколад» з мови ацтеків науатль походить від слова «хоколатл» і означає «гірка вода». Какао-боби – один з перших товарів, привезених до Іспанії Христофором Колумбом у XVI столітті. У цивілізації майя какао-боби були основною торговою валютою. Наприклад, раба можна було купити за 100 бобів, а індичку – за 20. Першу шоколадну плитку у світі випустила англійська фабрика Кедбері у 1842 році. Шоколадка цієї шоколадної фабрики вважається і найціннішою у світі. Вона належить досліднику Роберту Скотту і була з ним під час його першої експедиції до Антарктиди. У 2001 році її продали на аукціоні в Лондоні за 687 доларів. Найбільшу плитку шоколаду виготовили у Великобританії на фабриці Торренс. Її вага 5,8 тонн. Найбільше шоколаду їдять у Швейцарії. Кожен житель цієї країни з'їдає в середньому 11,8 кг шоколаду в рік. А ось американці опинились аж на 15-му місці з 5,4 кг в рік на людину. З'їдайте щодня шматочок шоколаду і отримуйте задоволення.
І зараз я вам хочу запропонувати намалювати плитку шоколаду у дещо незвичний спосіб за допомогою детальки від конструктора. Тож, давайте починати.
Ось така плитка шоколада вийшла у мене. І мені дуже цікаво подивитись, що вийде у вас. Тож я із нетерпінням чекаю на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!